Е, по двадцять п'ять кілограм один мішок. Вони там не залишаться, він їх буде по два, по три, там, ну, щоб не, е, як мінімум там два чоловіка в ліфту, скільки там, хай це буде там триста кілограм.
А що ви хочете?
Ні, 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 що ви хочете сказати?
Перевезти їх сюди. По поводу,
Чого перевезти?
Да зачем
хай вони там будуть.
Да?
Хай вони там, хай на...
Я зранку не міг попасти до... Тільки визвали мастера, вони везли ці поддони, і з- і ліфт отка... это, поламався.
Так.
Вызвали, я три часа вот это ждал, чтобы попасть, я больной человек, я не могу подняться. И там пенсионерки все. Вот ждали, пот- пока вызвали мастера, пока тот сделал лифт, уже аж уже в двенадцать первом часу пустили лифт.
Це, це таке.
Я бачу, це вихід, просто
Не
Ні, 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 це не
заборонити,
треба вихід.
вихід.
Ви, а ви не маєте права.
заборонити йому їх е, не можемо.
Ви не можете, тільки ви неправильно диктуєте свою думку.
Ми, ви не маєте, а ми можемо.
От ви їхали, ви, а ви що він должен робити, і все. Якщо ти строїш, хто е, ліфтом займається?
Ні, я, я, я говорю, подожди. Я разговариваю з жінкою. Якщо комусь із граждан, мешканців будинку, потрібно робити ремонт.
Не.
Він як буде ці мішки носити?
Носять на плечах.
Будемо возити. Я спитав, будемо возити, хорошо, чого він не може
Ну так це буде на.
Я, яку?
возити?
Що?
От так була розговор. А неправильно
Вопрос?
Ну так
Три, три
ми.
А, так,
це було на
мішки.
а хто він такий?
шістдесят метрів.
Три.
Секундочку, вы не правы, почему?
Три мішки.
У него сорок квадратных метров аренда, даже она если липовая, но у него есть как бы документ,
Метрів.
Ну, є там їхні
все. А под эти
Да, да.
договори.
двести квадратных метров нет. И он не здесь полы делает, а он делает там.
Почему ремонт?
Мало того, он,
Ви не бачили?
Я зрозумів.
он сбоё,
Ви там были?
Мы сейчас говорим, мы сейчас говорим не где он
сбивает, вот.
Ви там
Не,
делает.
были?
понятно,
Ми про це
А вообще.
привезти сюда, чтобы хранить,
зараз я зайду, я там не був.
Ви...
Ні.
складировать, а потом назад везти, да?
Дивіться, по поводу оренди, законно, незаконно. Е, з цього приводу приймемо заяву, зробимо огляд, зареєструємо матеріал, і орган, який уповноважений це розглядати, буде його розглядати.
Ні, це...
Давати оцінку, правомірний цей договір, неправомірний, хто його складав, на яких підставах, на яких підставах продлівав, платить він чи не платить, куди ці деньги йдуть.
Будь ласка,
По поводу
Слушай, да, да.
скажіть,
перевозу цього,
Ви, ви, подождите.
скажіть, будь ласка, трошки, а він буде продовжувати?
Ви можете...
Та ми ж не можемо йому зараз
Так ні,
що, що
запретити.
ні.
буде продовжувати?
Ви ж, ви ж, ви ж пропоз- про- про- пропонуєте підняти сюди матеріали. Він...
Ні, це як, як,
Ми не
Так що я
як, як, як,
можемо йому запретити це робити.
на його місце стану?
Да, запретить нет.
як компроміс.
Но вот сюда пускай,
А чого ви не станете на місце
Да не
на своих сорок
пенсіонера?
на чиє місце, я на своєму місці.
квадратных метров тогда.
Я, е, як компроміс, що завести по два, по три мішка, не, не
Ну да, да.
Ми не можемо
Не
грузить його
йому
надо, мы
до
дозволити це.
не хотим,
Нет,
Хай
потолка.
чтобы он
за...
накриває там этим самим
вообще сюда что-то завозил, потому что
Нет,
і...
мы
нет, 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 да, мы не будем
Ребята,
считаем, что он здесь не будет.
тогда, да.
Вот что.
Нет.
вы должны в своих документах
Он начнет делать ремонт дальше.
Так.
отразить это, это, это беззаконие.
Все отображено, все указано.
Конечно, будемо отображати.
И принять меры, потому что, вы знаете,
Ну вам же тільки що об'яснили, що матеріали будуть зареєстровані, передані в компетентні органи, які займаються, які, які
ні, я більше з вас нічого не требую.
Мой муж на
компетентні в цьому і, і
Ну, мене
Маракумпала занимается.
до якого органу
Мне
волнує те, що пенсіонер.
юрисдикція належить.
больше всех нужно. Я здесь, можно сказать, практически уже не жилец.
А чого він не должен возити? Ну, що тут?
Притон.
Ми не можемо йому
Но, но, но я не
Притон.
запретити це робити, так же само, як е, не можемо вам запретити там свої речі возити.
могу, я не могу вот в стороне остаться от этого.
Так, так, це різниця є.
Навіть. Ви розумієте, в чому ми?
Я, я всі ваші положення знаю.
Різниця є провести три мішки, три мішки по одному і провести тонами. Це різниця є.
Йому тут робоче, йому одинаково.
Через що
Ми живемо тут.
Мало, мы еще здесь жить.
От, нас подряд.
Я зрозумів вас. Ну не треба вже третій раз це робити.
А в нього робочі. Да. Так чого ж ви кажете, що він
робочий, і
У нас
має право?
він тут ніхто.
все в рамках закону.
Він тут не проживає.
Знаете, еще, еще один вопрос. А вот это вот как раз именно, мне кажется, и милиции касается вопрос. Здесь находятся строители, чужие люди.
Не надо йому нічого.
Мы не знаем никто, они ничто. Может, они завтра взрывчатку сюда пронесут или еще что-то.
По всем
Вот, вот те, которые там сидят. И что? Как, как мы к этому должны?
пятьсот человек погибнет.
У вас є конкретна підозра, що у цих осіб є взривні пристрої чи зброя.
Нет, нет, у мене, у мене немає конкретної при- підозри. Почему чужие люди, совершенно не имеющие никакого отношения к нашему дому,
Ви коли запрошуєте до себе додому там ремонтників, там слюсарів, техніків, там настройщиків інтернету,
а я,
Не, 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 Хорошо.
інших е, сусідів, виникає підозра, що ці особи можуть там зробити теракт чи щось інше?
я отвечаю за то, что они находятся в моей квартире.
І друзі, які приходять і
Вот. И они когда приходят, они конкретно, я отвечаю.
Дивіться, на даний, на даний момент
посторонню людину не впускають.
А тут,
у нас немає.
А тут невідомо, ну, що ви робите зараз? У вас була зовсім інша позиція, коли ви сюди йшли.
А вийшли
ну,
Щось, щось
отсюда вже
посидели
Я,
вплинуло на вашу
там.
я не можу прийняти ні ту сторону, ні іншу,
позицію?
А не совсем.
тому що я не компетентний в цьому, я зараз тільки фіксую це, що саме я бачу. Ми опитали людей.
Да, да,
Позицію людей, будь ласка, зафіксуйте, що це вони захищають своє е, житло.
Зафіксовано, є у нас пояснення. У нас є пояснення громадян, пояснення громадян, заява,
У них одна мотивація, розумієте? А у людини інша.
Вы же знаете, вот сейчас Аваков на этой неделе, по-моему, должен разработать быть э, документ, по которому кто проживает, где проживает, будет фиксироваться и так далее.
є пояснення його. І далі будуть розбиратися.
Все. Мы сейчас в такой обстановке живем, бог знает какой. Я не поэтому, я не думаю, что они такие. Я не думаю, что он такой. Вот. Что он сейчас не в адеквате, это понятно, он защищается. У него такая, ему сейчас не очень приятно, я понимаю. Но пусть ведет себя тоже адекватно и нормально по отношению к нам. И мы...
Да.
Дело в том, что вообще-то, в принципе, да, может быть, и надо это поднять, да, но да, поднять для того, чтобы спустить, или поднять для того, чтобы строить? Он же начнет э, дальше продолжать работу свою.
Так мусора же еще сколько спустить, вы же
Вот и все. Да, еще мусор.
Так вы не согласны с тем, что это угроза жителям, жителям этого дома?
понимаете?
Нет.
Не согласны.
Нет.
Да?
Угрозы нет?
Если пожар, если затопит, если другие если.
А если, а если, ну много если может быть. Много если. В любой квартире идешь на улице.
Нет, так для того, чтобы это, для того, чтобы это если не было, эта
Ребята, вы... Вот. Они находятся.
Наша милиция нас бережет.
коммуникация техническая вся, она под замком, замок под вот эту решетка, все в ЖЭКе, не в частного лица, кто откуда он, он даже не наш житель, не с нашего дома.
Да, ну да.
Вот с улицы взяли все, ему безразлично тут, что сделать. Вот. И если задымление, пожар, все это тонны, никто ничего не работает.
Ну, вот уже извиняюсь, видно, посидели долго там с ним на один, один на один.
Как он воду сюда подключил?
Что он там, чем он их смог
Ну вам ж об'яснили, об'яснили, що буде проведена перевірка компетентними органами, які розбираються в цьому.
Канализацию, кто это его знает? Ну правильно.
Тут